Минулого разу ми тікали з курника. А цього разу він наша ціль.
Ця місія неможлива. Вогонь. Там такі дрібниці, як електричний паркан, озброєні кроти на дистанційному керуванні.
А ще вибухові качки з лазерним наведенням.
Ага. Те місце абсолютно неприступне.
Ага, туди вам не пробратись.
Ну, все, шановні. Час сходити.
Не хвилюйся, Джинджер. Я перед виходом сходила.
А тепер після закусок час головної страви.
Це вона.
Запрошую до майбутнього.